Вислухаймо Святого Євангелія. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час війшов Пилат знову в преторій, покликав Ісуса і каже до нього: «Ти цар юдейський?» Ісус відповів: «Кажеш те від себе, чи інші так тобі про мене оповіли?» Озвався Пилат: «Хіба я юдей? Народ твій і первосвященники видали мені тебе. Що ти зробив?» Відповів Ісус: «Царство моє не від цього світу. Якби моє царство було від цього світу, слуги мої воювали, щоб я не був виданий юдеям. Та моє царство не звідсіля». Мовив до нього Пилат: «То ти цар?» Відповів Ісус: «Ти кажеш, я цар. Я на те народився і прийшов у світ, щоб свідчити істині. Кожен, хто від істини, слухає мій голос».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Царство. Хлопці, дайте ви сідайте наперед. Данило, ви на місце у вас? Так. Ісус Цар. Сьогодні є свято Ісус Христа Царя. А звідки ми знаємо, що Ісус є Цар? І от відповідь Ісус в сьогоднішньому Євангелії каже: «Я на те народився». Давайте з вами пригадаємо, коли до Богородиці, до Діви Марії прийшов Архангел Гавриїл, що він їй каже? Що вона народить сина, він називається Сином Всевишнього, вона народить від Святого Духа, і він буде царем, він буде царем царів, і його царство кінця не буде. Що ми знаємо про... Ісус каже, що його царство не з цього світу. Що ми знаємо про царство цього світу? Царство цього світу, вони мають царів скільки? Ну, багато, так? Є якісь там династії, там передаються і так далі. Цар царює як довго?
Поки живе. Живе він скільки часу? Скільки Бог відміряв, так? Бо поки його не вб'ють, або поки сам...
Або до того, як він скаже якась то, наприклад, хто визволить його принцесу.
Або що?
Його дитину, тобто.
Або й поки може зректися свого, до речі, престолу.
Да.
Ну, тобто, якийсь є час, так. Так само от, по царства різні. Скільки, як довго царство триває? Колись там найстрашніша імперія було Асирійське царство. Найстрашніше. Потім було Вавилонське царство. Потім було Перське царство. І знаєте, що Єгипетське царство. І ви знаєте, що кожен цей цар називав себе, знаєте, як цар царів. Кожен себе так називав. Для того, щоб кожен з них казав, що його влада походить від Бога. В Римській імперії в кожному місті і містечку будували статуї імператора, і імператор проголошував завжди себе сином Бога, і тому кожен громадянин там раз, але це не тільки громадяни, взагалі жителі там, вони мали принести жертву цьому царю, імператору, і в такий спосіб йому поклонитися як Богу, або там напівбогу, ну як божеству. Але розуміємо, що всі ці царі, імператори і їхнє царство так само вони обмежені в часі. Де Римська імперія? Західна, Східна, тисячу років майже існувала Східна Римська імперія. Де вона? Де Османська імперія, Отоманська порта? Де Арабський халіфат? Де Російська імперія, яка зараз пробує відродитися, але і так само вона прийде її кінець. Отже, розуміємо, що ці земні царства, земні царі, вони всі є обмежені в часі. Ну, так само, де зараз є ці всі імператори і царі, де вони зараз зберігаються? Вони царюють чи не царюють, де вони є? Єгипетські фараони де знаходяться?
Муміфіковані в пірамідах.
В пірамідах. Дідушка Ленін де лежить?
В мавзолеї.
В мавзолеї. Ну, як бідолашний проклятий, ніяк його не поховають. Є заповідь, що Бог сказав, що прах ти людину, прах ти повернешся. Це Боже Слово. А цей бідолах ніяк прах не повернеться, його там вже, значить, тому що там вже якийсь пластмасовий лежить, ну, лежить ніби там. І так само ми розуміємо, що потім де лежать імператори Риму? В римських тих гробницях. Їхні гробниці повні. Там хтось є, там є цей імператор. А тут ми чуємо про Ісуса Царя в сьогоднішньому Євангелії, який, по-перше, він стоїть перед Пилатом.
зраджений, він є по-людськи дуже слабкий. І здається, що якийсь цар невдаха. Ну гляньте там на якогось єгипетського фараона, який захоплює країни, там, або гляньмо на Олександра Македонського, який пройшов від Греції, аж дійшов до Індії. Та гляньмо на цих таких потужних, великих царів, і вони воювали, захоплювали території, вбивали і так далі, насаджували свою культуру. А тут дивимося на Ісуса, який теж є царем. Марії було сказано, що він буде царем царів, що його царству не буде кінця, що він пастиме всі народи. І тут він стоїть перед Пилатом. Пилат – це був римський урядовець, прокуратор, і він був, якби, керував цією провінцією Палестиною. Це була така дуже неуспішна така, тобто так на загал він не був дуже успішний якийсь такий чоловік, тому що його туди відправили як на заслання. Тобто теж як невдаху. І от перед цим невдахою Пилатом стоїть наступне ніби невдаха Ісус. І Ісус каже, що якби моє царство було від цього світу, то воїни мої б за мене воювали, але моє царство не з цього світу. Де є гробниця Ісуса Царя? Він помер? Ісус помер чи не помер? Помер!
Спочатку помер.
Він помер, та ясно, що він помер, його вбили, його розіп'яли. Його гріб є?
Є.
Є.
Десь є, десь є.
Але в нього є одна особливість. Що відрізняє гріб Ісуса Христа від гробу дідушки Леніна?
Тіла не залишилося.
Ісуса Христа там немає. Бо Він воскрес, Він переміг смерть. І Його царство не буде кінця. І зараз всі християни, ми так само належимо до Його царства. Царство не від цього світу. Цей світ говорить, що ти маєш бути успішний, ти маєш бути сильний, ти маєш бути крутий, ти цар вселенної, ти в центрі, ти, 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 ти. А що говорить Царство Боже? А Царство Боже говорить, ти є даром. Царство цього світу каже, всі належать тобі. Ти маєш досягати успіху по головах іти і так далі. Ти можеш вбивати пів світу вбити, захопити. А Царство Боже говорить, ти є даром для твого ближнього.
Ось дуже така одна невеличка відмінність, яка міняє суть взагалі всього. Нас, громадян Небесного Царства, відрізняє від того, що ми вміємо любити. А любов має одну дуже важливу рису – бути жертовним. Любов – це дієслово. Любов діє, вона ніколи не стоїть. Це постійний рух, це постійна жертва. І бути подарунком – це не є одноразова якась акція. Бути подарунком – це означає бути даром для ближнього постійно, це означає збагачувати. І цього вчить нас, вчить наш цар. Що нам дарує наш цар? Дідушка Ленін обіцяв, що?
Комунізм.
Комунізм. А комунізм там два слова таке було. Світле, що?
Будущее.
Ну і що? Прийшло?
Мгм.
<laughs> Ну ніби, ну де воно, це світло майбутнє, так? І кожен цар земний, він обіцяє якісь блага для того, щоб бути при владі, щоб його влада була легалізована, щоб його люди підтримували. Він обіцяє блага якісь теперішні. Ісус не популярний цар чому? Тому що Ісус не обіцяє благ теперішніх. Ісус не каже, що сьогодні ви будете всі багаті. Як ви тільки в мене увіруєте, золото почне сипатися до вас. Як ви тільки всі увіруєте, хворіти ви не будете ну взагалі. Як ви тільки всі увіруєте, вам не треба буде робити уколи, щоб зморшок не було. І так все розгладиться. Будете вічно молоді і красиві. Але тільки одне зробіть. Увіруйте в мене. Дайте мені владу в своєму серці, почніть мене слухатися, покоріться мені. Ісус цього не каже. Ісус каже, знаєте що? Хто хоче йти за мною, тобто хто хоче йти в моє царство, нехай зречеться себе, візьме на себе що?
Хрест.
Хрест і йде слідом за мною. Секрет царства полягає в хресті. Але ми, люди, думаємо, що хрест – це що? Як ми дивимося на хрест? Це хрест, це от я такий невдаха. В мене такий хрест. Та, там, от я там, наприклад, там одружився, і в мене така жінка прикра. От в мене такий хрест, жінка прикра. Або, наприклад, там, не знаю, діти неслухняні, от в мене такий хрест, діти, або начальник прикрий, або там що там ще може бути. Ну, що там ще? Ну, там багато чого може бути такого. От я такий невдаха, і в мене такий хрест, і я такий невдаха. Але дивимося на Ісуса. Чи Ісус, що є хрестом Ісуса?
Наші гріхи.
Хрестом Ісуса є Його любов до нас.
Його хрест – це любов до нас. І він бере на себе цей хрест любити. І якщо треба вмерти, він вмирає. Для того, що він дивиться, тобто, які є засоби нашого спасіння, він робить все, щоб мене спасти. Отже, хрест – це є любов. Хрест – це означає бути подарунком, даром для свого ближнього. Я дуже, дуже дякую Богові, тому що в своєму житті зустрів багато людей, які для мене є прикладом особистим такої вірної любові, відданої любові. Я колись вам про ту жінку розказував з Чернігова. Для мене дуже вірний, великий приклад є моя мама. І мій тато 15 років страшенно пив, але моя мама, вона його не лишила. І я переконаний, вона купу разів його рятувала. І я переконаний, що якби вона через себе не переступала, не йшла далі, він би вже десь давним-давно помер. Так, зараз, слава Богу, він не п'є, і зараз у нас з ним гарні дуже стосунки. Так, тепер вони в окупації, і з мамою вже інші стосунки не такі, як були. Але їй треба було цей хрест пронести. І цей хрест – це був хрест любові. Не знаючи, що вона до нього відчувала, до тата, але точно був хрест любові до нас, тому що вона не хотіла, щоб ми, її діти, росли без батька. Отже, хрест – це не є нещастя, і хрест – це не є якась невдача, а хрест – це є мій вибір любити. Я на минулому тижні там їздив, сповідав одних хлопців, одна з бригад, яка тут нас боронить наш край і робить все, щоб прогнати загарбників з нашої землі. Вони, ці хлопці, артилеристи. Я їх сповідав, причащав. І там був такий один момент, що кажуть, о, у нас зараз робота, треба трошки попрацювати. Кажу, що будете робити? Вони кажуть, будемо розвантажувати, перевантажувати снаряди. Зелені огірки. Ну, я ж думаю, піду гляну. Один важить 45 кілограмів. Я з ними трохи попрацював. Я був в шоці. Це так машина до машини під'їжджає, і з машини з кузова в кузов перегружається. Спина болить. Я не звик до такої роботи. Може, я колись працював і на м'ясокомбінаті, і всяке бувало в мене в житті. Ну, я знаю, що таке вантажити, і великі тонажі, я розумію це все. Але я трошки попрацював, я був в шоці. Ця така робота, вона про неї що, десь в Ютубі виставляють відео про те, як хлопці вправно перевантажують снаряди артилерійські.
Не виставляють. Ну, виставляють зовсім інше в YouTube, так? Виставляють, як вже той снаряд прилітає. Але розуміємо, що наскільки хлопці ці швидко будуть працювати, настільки збережеться життів наших воїнів, наших захисників. А з іншої сторони, в цих хлопців вже всі грижі на спинах, на хребтах. У них вже всі спини зірвані. У них вже там, ну, здоров'я так, як можна сказати, вони вернуться додому каліками, дасть Бог, якщо вернуться. А ще з іншої сторони, я усвідомлюю, що зараз, поки я перевантажу, якщо там щось прилетить, ну це все, я вже перетворюся в молекули, <laughs> то все дуже швидко відбудеться. Тобто постійно є цей ризик, і це така, ну, ніби непопулярна робота. От вони воїни, і вони виконують це завдання, вантажать тонами, десятки тонн кожен день. Чи втомлені? Втомлені. Так, вони можуть нарікати там і так далі. Але я, до речі, не чув з їхніх уст нарікань. Вони просто виконують свою роботу, виконують своє служіння. І це так само хрест. І це так само хрест любові. Жертвує своїм здоров'ям заради того, щоб ми з вами могли бути і зараз тут в Запоріжжі, так само молитися. І так багато людей, які на сьогоднішній день вони трудяться і служать. В такий спосіб ми стаємо громадянами Небесного Царства, коли беремо на себе хрест і йдемо слідом за Христом. За це є величезна нагорода. Тому що гріб Ісуса пустий. Наш Цар воскрес. І нас чекає так само повернення додому, це означає повернення додому в рай, в Небесне Царство. Наш Цар переміг, вже переміг. Тому сьогодні йому поклоняємося. І сьогодні, як я казав на початку літургії, просимо Його: Ісусе Царю, дай мені сили любити. Там, де дай мені сили йти далі, дай мені відваги прийняти це рішення любити йти до кінця. Амінь. Слава Ісусу Христу!